Мої вітання всім, хто сьогодні завітав на мій канал. Прийшла весна, настрій чудовий, і я з величезним задоволенням хочу представити сьогодні світлий, сонячний, теплий і дуже-дуже весняний проект. Одного разу я задумала зробити подарунок для однієї з найдорожчих людей у моєму житті, моєї давньої подруги і моєї куми. Ми дружимо вже 23 роки. І настільки теплої і світлої людини, ну, напевно, годі зустріти. Тому я дуже її бережу, дуже люблю і захотіла вишити для неї сорочку. І не просто вишити гарну сорочку, а якусь зі змістом, якусь з її корінням. А моя подруга родом із Сумщини, і я почала шукати, яку ж сумську сорочку я зможу для неї відшити. Мені дуже захотілося знайти якраз старовинну сорочку, саме з того місця, де вона народилася, а це Ромни. Я почала пошуки, перебрала купу різних варіантів. Сумські сорочки наслідують полтавську традицію вишивки. Вони дуже гарні, різноманітні в техніках, в кольоровому виконанні. А я почала шукати саме ту, яка відгукнеться у моєму серці і співпаде з образом моєї подруги. Перебирала різні варіанти, і тут, на офіційній сторінці в Фейсбуку Лідії Бебешко, нашої знаної майстрині, яка розробляє схеми для вишиваних сорочок, я побачила її.
Сумську сорочку старовинну, десь взяту з аукціону. Пані Лідія розробила для неї схему, яку я тут же купила.
Мені дуже-дуже захотілося відновити цю втомлену часом, затерту старовинну сорочку. А основний узор, відкриті віконця, здавався мені як початківцю одночасно і привабливим, і нескладним.
Чим більше я вдивлялася в цю сорочку, тим більше мене тягнуло швидше почати її шити. Необхідно було підібрати матеріали.
Отож, матеріали, які я буду використовувати для сумської сорочки. Тканина льон від Edelwiki Amazon. Я не брала на зйомку весь шмат, бо там його 4 метри. Взяла шматочок від минулого якогось проєкту, тут навіть підкладала низ, щось таке я хотіла зробити чи доточити. Але для того, щоб показати, піде. Льон Амазон 100% льон українського виробництва. Це 36-й, якщо я не помиляюсь, каунт, але точно пам'ятаю, що 7 хрестиків в одному сантиметрі. Він дуже міленький, але на ньому робота виходить неймовірно вишукано, тому я його дуже люблю в роботі. І для того, щоб з ним працювати, я собі взяла лупу. Так, це є обов'язковий мій атрибут для роботи із льняними тканинами, тому що я ж буду вишивати сумську сорочку в лічильних техніках, а там дуже важливо не промахнутися повз <laughs> дюрочки, ниточки, і щоб все грало, треба добре бачити. Тому до лупи в мене окуляри. <laughs> Да. Зір треба берегти, в мене і так -1 уже пресбіопія, тому тканина, лупа, окуляри. Найменші п'яльця, які в мене є, коли вишиваєш великий виріб, великі п'яльця незручні для руки, рука отак розтягується, на великих п'яльцях вони важкі, а маленькі п'яльця береш маленький відрізочок тканини і собі вишиваєш. Далі йдуть ниточки. Ниточки я вибрала по серцю. А зараз покажу кольорову підбірку виробника. І от перше це ниточки Канарія, це 100% бавовна. Тут десь така восьма товщина. І вони підуть у мене для зшивання частин сорочок, для підрублювання і для стягування під комір і під манжети. А під сам узор в мене підуть ниточки Мадейра. Це шовк Мадейра 0103.
1409 і 1603. Ось така кольорова гама. Моя дорога замовниця, яка не замовниця, це мій подарунок моїй дорогій подрузі. Вона дуже сонячна, дуже сонячна, тому для мене комбінація цих трьох кольорів із домінуючим оцим от жовтим, ясно-жовтим таким, нагадує квітку соняшника, яка розпускається. І я сподіваюся, що коли я покажу вам готову роботу, ви зрозумієте, що я мала на увазі. Ну, також ножнички, голочки John James. Подивлюсь, як я буду вишивати, тому що у них досить гострий кінчик. На всякий пожежний у мене ще є голочка DMC з більш тупим кінчиком. Ось. Буду дивитися в процесі роботи. Ну і, звичайно, вмілі руки і любляче серце. Отже, починаємо.
А ще в процесі створення сорочки мені необхідно було опанувати не лише нові види вишивки – солов'їні вічка, лиштва, болгарський хрестик, а ще й вміння гарно знімати вишивальний процес і правильно монтувати відео. Повірте, я дуже старалась. Після того, як я на тканині розмітила контури майбутніх деталей сорочки, уставок, рукавів, переду, спинки, а також облямівки для манжетів і горловини, наступним етапом було виконання самого узору. І почала я із розводу на уставках і на рукавах. Як ви бачите по схемі, яку я прикріпила до відео, розвід робився болгарським хрестиком. І от якраз я на ньому спробую відзняти робочий процес, який ще не дуже добре виходить, не робочий процес, а знімання його, викласти, щоб ви подивилися разом зі мною, як я опановувала болгарський хрестик і що з цього вийшло.
Отож, перш за все, виконуємо розвід узору. І виконаний він болгарським хрестиком. Вишивати я буду в дві ниточки. І щоб не длубатися із занизуванням нитки у вушко голки, я взяла свій улюблений девайс, нитковтягувач, і тепер буду длубатися разом з ним. Не швидко, зате красиво і виглядає досить професійно.
Болгарський хрест, він же подвійний хрест, його також називають левіафан, складається з 4 стібків. Два нижніх, як у звичайного косого хрестика, а два верхніх – це прямий хрест. При вишиванні узорного ряду з болгарського хреста дуже важливо слідкувати, щоб верхні стібки дивилися в одному напрямку. Ось, наприклад, у мене верхній стібок завжди горизонтальний. І коли я збивалася і клала стібки не в тій послідовності, то при виконанні особливо шовковими нитками на відблиску це дуже видно, довелося випорювати. Розмір квадрату болгарського хреста 6 ниточок, 6 по вертикалі, 6 по горизонталі. На вершинах цього квадрату вколи для косого хрестика і між ними вколи для прямого хрестика. По суті, нічого складного, досить медитативна робота. Мене потішило те, що виворіт вийшов досить акуратний. Не соромно показати іншим вишивальницям. Наступна техніка вишиття – це лиштва, або, як її ще називають, пряма гладь. На цій сорочці лиштвою виконані пелюсточки до відкритого віконечка жовтим кольором. В роботі лиштва досить проста. Клади собі стібочки однакової довжини та підглядай в узор, щоб не збитися.
На попередньому відрізку відео я поки закріпляла нитку під вишиванням, а закріпляю її під майбутніми стібочками. Тож розмістила фото-слайди для того, щоб ви побачили, як народжуються один за одним частинки цього відкритого віконечка. Ну, а тепер, власне, шматочок самої роботи, як іде голочка, як кладуться стібки. Елементом вишивки, яка забрала, напевно, найбільше часу, були солов'їні вічка. А вони розкидані досить по узору, тому нитку треба було закріплювати і обрізати досить часто, і їх багато. Але солов'їні вічка називають золотою технікою вишиття України разом із вирізуванням. Вони вартують того, щоб над ними попітніти, подлубити голкою і створити оцей напівпрозорий невагомий елемент узору, який надає вишуканості, правда.
На схемі, яку я розмістила поруч з відео, дуже добре видно, як солов'їні вічка розкидані по полю. Саме тому треба дуже уважно рахувати ниточки, щоб не збити структуру узору. Можна ще опиратися на попередні елементи узору, відраховувати від них. Якщо він у вас, звичайно, правильно виконаний і ниточки правильно пораховані. На цій схемі солов'їне вічко займає квадрат 6 на 6, 6 ниток основи на 6 ниток піткання. Голочка вколюється між нитками і стібок скеровується до центру цього квадратика. При виконанні стібка нитку треба трошечки затягувати. Тоді вічко стає об'ємним і добре контурується.
Деякі майстри при виконанні солов'їного вічка користуються ще спеціальною паличкою для виколювання. Вони вводять її всередину солов'їного вічка і легенько утрамбовують його. Отвір стає трошки більшим, і солов'їне вічко має ще привабливіший ефект. А якщо у вишивці вони розміщуються групами, то мереживний ефект просто неймовірно вишуканий. Це, між іншим, дуже добре видно на переяславських сорочках. Недарма солов'їні вічка, мережка, вирізування відносять до золотих технік вишиття України. Вони дійсно варті пошани. Ну ось і все. Цілісний узор вишитий. І тепер мій улюблений момент. Зняти п'яльця, ніжно розгладити свій виріб, подивитися на лице, чи не пропустила бодай якийсь стібок, перевернути на виворіть, пообрізати ниточки, ще раз погладити і відправляти в прання. І тепер проведемо інвентаризацію. Отже, що в мене є? Дві частини стану, спинка, перед із пазочним розрізом крапелькою, дві уставки, два рукави, облямівка до горловини і манжетів, а також дві ластки. Це все готово і чекає свого часу на збирання.
На цьому я буду завершувати сьогоднішнє відео.
Всі частини сорочки готові і чекають часу на збирання, а також на монтування наступного випуску відео. Я вам дуже дякую, що дивилися його до кінця. І ще більше вдячна, якщо ви напишете в коментарях, як вам ця робота. Ви знаєте, це не просто надихає, це ще й дуже підтримує і дає відчуття, що ниточка, протягнута від серця до серця, об'єднує однодумців, а значить, робить нас міцнішими. Я вас обіймаю і до нових зустрічей!